Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Грицак Віталій Михайлович, солдат, старший стрілець першого механізованого відділення, третього механізованого взводу, третьої механізованої роти, першого механізованого батальйону, сто десятої окремої механізованої бригади. Народився другого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селищі Брошнів-Осада на Івано-Франківщині. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Віталій пішов до першого класу Брошнів-Осадської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Після дев'ятого класу продовжив навчання в Коломийському коледжі за спеціальністю правознавство. В дві тисячі другому році Віталія призвали до лав Збройних сил України. Військову службу він проходив у місті Павлоград Дніпропетровської області. Через два роки звільнився в запас у званні старшого сержанта. Після служби в армії в дві тисячі четвертому році Віталій одружився зі своєю першою дружиною. двадцятого березня дві тисячі п'ятого року в пари народився син Максим, а дванадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року син Денис. З другою дружиною Віталій проживав у цивільному шлюбі. Він прийняв її доньку Аліну як свою рідну. А дванадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в них народився спільний син Артем. Віталій любив своїх дітей, любив життя, поспішав жити, хотів багато чого спробувати в житті. Він цікавився електронікою та комп'ютерами. Близько двох років працював у Калуському військкоматі, а потім охоронцем на різних об'єктах. Віталій захоплювався автомобілями, багато їздив своєю автівкою, а також працював водієм на різних фірмах. Його останнє місце праці – водій великовагового автомобіля у фірмі «Віва Транс». На початку повномасштабної війни Віталія призвали до лав Збройних сил України Калуським територіальним центром комплектування та соціальної підтримки по мобілізації. дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року його зарахували до особового складу сто десятої окремої механізованої бригади на посаду старшого стрільця. З двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року Віталій брав участь у здійсненні заходів із забезпечення національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії Росії в Донецькій та Луганській областях. двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року Віталій загинув від вибухової травми біля села Новоолександрівка Донецької області. Поховали героя на кладовищі в його рідному селищі Брошнів-Осада на Івано-Франківщині. Посмертно Віталію присвоїли звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». На освяченні пам'ятників загиблих героїв Калуської громади отець Михайло Бігун сказав: ці воїни виконали найголовнішу Божу заповідь. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Вони сплять на святому місці, наші соколи, хлопці, ми зі своєї сторони будемо їх пам'ятати. Віталій за незалежність України віддав найцінніше – життя. І наш святий обов'язок – зберегти пам'ять про нього навіки.